Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. І в нас останні дні літа, як і всіх, знаєте, то ми їх використовуємо. Стало тепло, використовуємо як можемо. Мене сьогодні вихідний. Я за дітей, за всіх прям дітей, Оксаниних, своїх. І приїхала на озеро. Дивіться, яка в нас красота, це Рома. Ой, наш улюблений парк, який саме ближче до нас. Хотіли трішки далі їхати, але чомусь, що дітей стільки, знаєте, тут вже знаємо озеро, глибину, все. Що, а так там буде озеро, на якому я ще й не купалася. То вирішили сюди їхати. Дивіться, то хтось святкує день народження, клас! А ми будемо смажити сьогодні ходоги робити, да, Єфрем? Ох, якась така втомлена, не знаю. Голова боліла, я випила таблетки. Кого? <laughs> Ти хочеш день народження? Да. Клас. Дивіться, вже я прийшла сюди. Я тут сьогодні не сама. У нас компанія. Взяла кукурудзки. Будемо смажити прямо в цій такій, в цьому лушпині, так і будемо смажити. Нас навчили. І вона буде смачна. Далі булочки такі взяла. Дивіться, саме оці назва бріош. Дуже добрі булочки. Що на хот-доги, що на бургери, вони без... Нема такого якогось присмаку недоброго. Ні, ці добренькі булочки. А це все кукурузка. Тут а що? Тут різні снечки я взяла, полуниця, сосиски є. І такі десерти. Це ми тут будемо з дівчатами і вже з нами хлопці, наші діти. Тому в нас така компанія класна, файна. Рома не може дочекатися, хоче ротом накачати геть того, дивіться, <laughs> камеру тут. Він в це вірить. Але дивіться, який вже він великий став. А вчора вони були в нас. Ходи, я зменшу. Такий його голос. Я собі пішла в іншу кімнату, щось хтось так говорить. Я бігом виходжу, а то Рома. Такий вже голос став його прям грубший.
Ну що, хто що робить, я роблю ходоги. Дівчата смажать булочки, ще сосиски, а потім хто чим займається. І ви знаєте, я це вже не один раз з компанією, з моїми знайомими, і мені так добре, є з ким поговорити. Якось так цього не вистачало, коли ти їдеш там на озеро, більшість їздила сама. А зараз це дуже добре, є з ким поспілкуватися, і діти пограються, і потім додому по справах.
Так, дивіться, ось такі виходять швиденько, як можемо, бо діти вже всі ждуть. Так, 3. Зараз будемо знов, ще 3 зараз доробиться. Так, вже їдять наші діти, хлопці всі. Що там, хлопці, як вам ходоги? Супер, добрі. Ми зробили прям такі наші, знаєте, капуста, морква, сосиски, кетчуп і майонез. То дуже смачно. Прям такі наші, як ми, пам'ятаю, все в Сарнах купляли. Тому так. Ось така у нас тут атмосфера, там смажиться кукурудза. Ну, дуже класно. А ще половина хлопців там. Так, дивіться, скільки всього. Дуже-дуже смачне. Хлопці вже понаїдались. Ще зараз кукурудзи хлопці досмажаться, дай. То ми ще то й не їли, нам головне, щоб діти понаїдались, то вже вони понаїдались. По скільки штук з'їли хлопці? По 2-3? Добре. Молодці, їжте, їжте. А це мої тако подруженці. О, так, типа стісняються, але типа й ні. <laughs> Дивіться, ось така ще кукурудза. Вона зверху повинна, ця шкурка геть так добре спалитися, прям, щоб вона всередині була готова. Але дуже смачно, тому пробуйте хто. Смажте краще на грилі. А якщо вона у вас почищена, я замотую в фольгу і теж так смажу. Набагато смачніша, чим варить. Той сок не виходить. Вже покупались, поплавали, хочу показати, відкрити при вас цей десертик, який я зробила нам. Полуниця ось тут, а потім тісто катаїфі із фісташковою пасточкою. І знов. А це кукуруза. Дуже добренька вийшла. Класненько. І тут хлопці хто що смажать кукурудзу.
Шеф крабракадабра.
Дивіться, яка гарна краса. Приїхали. О, прийшла така весільна пара. Як гарно, всі приїхали сюди фотографуватись. Клас!
Хлопців 9, а дівчат 7.
Знаєте, що мені смішно, що якраз там якісь рушники, і це все мені на камеру видно, може їм ні. Біля хлопців. Ну, що це мене на другий день все проїсходить. Смажу дітям оладушки. Чоловік це дуже захотів. Да, дуже давно робила, ви знаєте. Але такі вийшли, слава Богу, пухкі. Гарненькі, дивіться. І яєчка ще смажу на сніданочок. Салатик ще зроблю якийсь овочевий. Такенький буде у нас сніданочок. Там трішки ковбаски, яєчка, оладушки з варенячком. Що ще треба, да?
Дуже якийсь вдалий рецептик на ці оладушки. Такі добренькі, гарні. І дивіться, які пухкі. Супер. У мене є варення і полуничне, і смородина, і що то ще? Абрикос. А, ще полуниця навіть є сира. Коротше, в мене цього року є запасики такі. Можна смажити, діставати вареннячко і їсти. Що я приготувала сьогодні на сніданочок, дивіться. Такі оладушки, смачнесенькі, пухкі. Салатик, яєчка, ковбаска і вареннячко, полуниця та смородина. Ось такі в нас. Хто впізнає дорогу? Ви знаєте, <laughs> вроді так не так геть і давно була. А може вже й трохи давно. Вже все по врожаю збирають, трактори на таких полях. Аж непривично. Недавно все таке було високе зелене, це вже поскошене, помолочене. Я їду до сестри, вже точніше, приїхала. Приїхала я, будемо прибирати бесідку, тому що вони заливали підлогу, і там пилюка, все зрушували з місця, знаєте, все переносили. І треба все прибрати, повитирати гарно, поприбирати, тому що будемо святкувати скоро нашого синочка Якова день народження. Він його дуже-дуже чекає. Прям не знаю, мабуть, саме більше з дітей, які, ну, наших. Ті теж ждуть, але це вже настільки. Ой, то йдемо і будемо прибирати. О, жарко тут, я скажу. Але дивіться, як файненько вже все одно з цею. Ми тут все попилососимо, повитираємо пилюку зараз швидко. Все треба поставити на місця. І все буде вже готово, чисто, знаєте, коли буде день народження, просто приїду там, поприкрашаю і все. Ті шарики треба зняти. Те, що я Єфремчику прикрашала, будуть нові, інші. Дуже красиво я придумала все зробити. Тому так. Ну що, роботи, як то кажуть, багато роботи, але нічого, ми справимося. Так, ну дивіться, це вже проміжуточний такий момент.
Уже я скажу, наскільки чистіше. Ми позамітали, познімали пиль всю, і потім ще будемо протирати. Наталка вже протирає стільчики. Дивіться, вже починає бесідка бути бесідкою.
Красота!
Да. Ще тут, а ми все перепотрем, перетрем, перемиємо, все, що треба, і все поставимо на свої місця. Але саме головне, що вже підлога чиста. Ще мийнем, якщо то. І хочу сказати, коли я замітала, взагалі нема пилюки, нема того такого стовба пилу, як ми раніше замітали, коли залили цим. Да, то був цемент, а це вже так добре. Іде ще хазяїн. Угу. Який файний дощик. Який файний дощик. Ох, свіженько так, а то вже жарко було так дуже. А це. Так, дивіться вже скільки переробили. Там теж майже половина протерте, помите. Ще трохи того угла. І зараз ще все так більш по місцях. І буде вже квітка. Вже хіба що я приїду потім прикрашати. І все. Дуже рада, що ми це зробили. І дощик таку зразу дає свіжість, не знаю. У, який гарний. Ну що, готові побачити результат? Дивіться на мою руку. Це так замазалось, ну нічого, піду помию. Дивіться. Вуаля, як то кажуть. Застелили тут килим. А я кажу, застеляй тут біля кухні меншого постелем, тому що тут теж як сидять, всі розуваються, Єфрем самий перший розувається. І буде дуже зручненько. Ось так. Гарнесенько, чистенько, все помите, поприбиране. Це просто поставили тут, а ми потім переставимо туди, але вже коли я приїду, прикрашати, застеляти скатертини, все. Ну, але на даний момент дуже-дуже гарно стало, чисто. Ви ж пам'ятаєте, як все стояло. А зараз дивіться, красота. Все, просто виприборили все, стільки роботи переробили. Ми молодці великі дуже. Знімаю це і, здається, та як і не було тут нічого, да? Все-таки було красивенько, гарно, чистенько. Буду вже я зараз їхати додому, тому що мене там чекають. Вже і тут позамітали, вже Наталка те занесе сама. Ой, як добре на подвір'ячки. Ну, але красивенько, дивіться.